Вже скоро старт мого нового проекту, який пов'язаний із транспортним бізнесом. Я створила покрокову відеоінструкцію, як відкрити транспортний бізнес. У тебе буде чітко прописаний план дій, з чого розпочати і як зробити так, щоб з першого місяця заробити мінімально від 4 тисяч євро. Ти дізнаєшся усі нюанси транспортного бізнесу, про які я ніколи не розповідала на широку аудиторію. Ви зможете самостійно зробити ліцензію для вашої транспортної компанії та зекономити від 1000 до 3000 злотих. Ми разом проаналізуємо місячні графіки доходів та видатків моєї транспортної компанії та дізнаєтеся, скільки максимально та мінімально можна заробити при такому бізнесі. Я розповім про помилки, через які найчастіше закриваються транспортні компанії, чого робити не потрібно і яку стратегію краще обрати початківцям. Якби мені 5 років тому хтось запропонував таку відеоінструкцію, я б зекономила найважливіший ресурс в нашому житті – це час. Ну і здоров'я, гроші та нерви. І 100% зараз заробляла б в 20 разів більше. Підписуйся на мій Instagram, дуже скоро я повідомлю дату старту мого проекту. І швидше за все місця будуть обмежені.